А ну щас, щас, подожди.
Всім привіт, Роман Присяжнюк. Калютина, вона друже. Добре, так. Мені подобається так. <laughs> Так. Мені подобається так. Допомагай. Пережай, пер, пережай, пережай. Занятає пережай, пережай. Мені подобається так. Лайки.
С первой попытки нахуй.
Командажі Роман Присяжнюк Т В. Роман Присяжнюк.
За двести пятьдесят алмазов я тысячу жетонов.
Ось я злякався та. <laughs> Тихо.
Блядь,
Закрий морду, Альбіна.
сто по сто, ты видишь, у меня уже сто двадцать восемь жетонов, оно вообще все дешево.
Чш.
Один набор только забрала, и у меня сто двадцать один.
Не кричати. Уб'ю Альбіна.
А? Я могу на парне обменять, это очень дешевое событие. Я одну попытку сделала.
Альбін, не можна кричати, не роби так. Добре. Так.
А, может, у меня были эти?
Зайду.
А нет, я не знаю.
Калютина вона друже.
Это просто.
Дружа. Роман Присяжнюк. До нової зустрічі, папа!
Ебать, я охуела.